На подвір'ї сімдесят п'ятої гімназії меморіальний захід на честь колишніх учнів закладу. Тут педагоги, учні, рідні та близькі Сергія Горовенка, Сергія Шевченка та Андрія Снаговського. Вони захищали Україну і поклали своє життя за неї.
Мама Шевченка Сергія Юрійовича, найкращого сина, який казав: мама, ти будеш мною пишатися. Він був героєм, був заслужений донор України. Він любив життя, він сам рвався, він рвався в воєнкомат, він ходив, просив, щоб його взяли. Потім мені син каже: мама, я буду офіцером. А сина, як, що, до чого, нічого вони мені цього не казали. Я е, займаюся тиловим е, забезпеченням. Ну, все це було не так. Він коман- е, керував е, командиром третього взводу сто дев'ятнадцятого батальйону. Йому дзвонила, скажи, як, що, я зайнятий, я зайнятий, я зайнятий. Мама, якщо зі мною щось станеться, тобі скажуть.
Звістку про загибель сина Ольга Миколаївна отримала на початку липня. Сергій Шевченко загинув під Очеретиним внаслідок ракетного обстрілу. Йому було сорок два роки. Андрій Снаговський був молодшим на п'ять років. Він керував ударними Б П Л А. Загинув у травні цього року на Харківщині.
Син в мене був дуже доброю, гарною людиною. У нього була бронь від мобілізації, він робив на ен ка ГОКі. Але він пішов добровольцем. Він сказав: мама, якщо не я, то хто? Він гарно вчився, закінчив школу гарно, потім техніку металургійну, потім металургійну академію. Велика подяка керівництву міста за те, що вшанували пам'ять мого сина, і не тільки, тому що багато героїв. І я бажаю всім дочекатися рідних додому з війни.
Ще одна меморіальна дошка на честь Сергія Горовенка. Він служив помічником кулеметника шістдесятої бригади дев'яносто шостого батальйону. Загинув у квітні цього року. Йому назавжди п'ятдесят три.
Важко говорити про учнів в минулому, двох Сергійків і Андрюшу. Що їх, крім того, що вони навчалися в нашій школі, це були дуже активні хлопці. Я як згадаю, як Сергій Горовенко танцював, ну, хлопці креативні, з такою осанкою. Я на них зразу звернула увагу, як прийшла сюди працювати. Вони вміли все. Спортивні змагання наша школа займала на перші місця в місті завдяки їм. Грати на музичних інструментах так, навчатися дуже гарно всі навчалися. Наприклад, Сергійко Горовенко, він третя дитина в сім'ї. Завжди говорять, що меншенькі баловані. А Сергійко наш завжди брав відповідальність на себе.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.